Модель OnlyFans Світлана Дворнікова створила на сайті президента України петицію з проханням декриміналізувати порнографію. Вона наголошує, що платить усі податки, однак правоохоронці все одно відкрили проти неї кримінальне провадження. Про це стало відомо із сайту петицій. У своєму зверненні Дворнікова наголосила, що за п'ять років роботи на OnlyFans вона сплатила державі понад сорок мільйонів гривень податків. Однак замість подяки за ці гроші держава відкрила проти мене кримінальну справу за статтею триста один, а правоохоронці натякали, що за певну суму справа може зникнути. Скажіть, чому держава переслідує за діяльність, у якій немає потерпілих? Моя робота – це добровільний обмін між дорослими людьми, які знають, чого хочуть. Усі учасники повнолітні, усі діють за власним бажанням. Де тут злочин? Хто жертва? Чому стаття триста один фактично є машиною для виготовлення хабарів, каже Дворнікова. Жінка також наголосила, що платформа OnlyFans платить до державного бюджету більш як один мільйон доларів податків на рік, а триста п'ятдесят українських творців задекларували за рік триста п'ять цілих чотири десятих мільйона гривень доходу, віддали державі п'ятдесят дев'ять мільйонів податків. Вона також вказує, що у всіх країнах Європи дорослі можуть вільно займатися виробництвом еротичного контенту. Тому, продовжила жінка, настав час приєднатися до цивілізованого світу.